<clears throat> Так, я хотів вдягнутися так, типу як бандит з G T A. Вийшло? <laughs>
Oh shit. Here we go again.
G T A шість ще не вийшло, але вийшов трейлер, і він вже зібрав більше переглядів приблизно на п'ятдесят плюс мільйонів, ніж за дванадцять років трейлер G T A п'ять. І всі швиденько почали збирати гроші до дві тисячі двадцять п'ятого року. На що збирати гроші? Да на комп'ютер, чи ноутбук, чи на консоль, на те, що зможе запустити шедевральну гру. А я впевнений, вона така і буде, бо Rockstar Games іншого не роблять. І ось нам стало цікаво, що ж наразі можна купити, щоб там пішла G T A шість. Отож, з вами ресерчовий е, Мокіч, е, от як бандит вдягнений, бачите, сервіс смартшопінгу Hotline точка U A. Зараз ми будемо розбиратися, які комп'ютери, ноутбуки чи щось інше підійде для того, щоб пограти в G T A шість через два роки. Звісно, офіційних вимог е, нема, але ми можемо відштовхуватися від сучасних ігор. Я, для прикладу, беру одразу Cyberpunk двадцять сімдесят сім, бо воно велике, глючне, і якщо той Cyberpunk на цьому комп'ютері буде йти, то стабільна плюс-мінус гра від Rockstar точно там полетить. І будемо відштовхуватися саме від ось таких е, вимог. Ось вам мінімальні, ось вам рекомендуємо. Легкий шлях, зовсім не джедая, і це найпростішим наразі буде купити собі консоль Xbox Series X за середні двадцять тисяч гривень чи PlayStation п'ять за середні двадцять три тисячі гривень. G T A шість точно вийде на цих консолях, і так ви зможете отримати ту саму гру у двадцять п'ятому році без значних витрат. Складніший шлях полягає в тому, щоб купити собі ноутбук ігрового призначення. Так, це буде трошки дорожче за консоль і за стаціонарний П К, але це портативне рішення. Ну, відносно портативне. Давайте розбиратися, скільки грошей потрібно, щоб пограти на мінімально середніх та ультрах. На мінімальних, а може і трошки краще, нам підійде найдоступніший серед ігрових. Це Gigabyte G сім M F. За сорок тисяч гривень у нас Intel Core ай п'ять дванадцять п'ятсот H, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, п'ятсот дванадцять ес ес ді та Nvidia GeForce R T X сорок п'ятдесят, шість гігабайт H D D R шість. Але екран сімнадцять і три дюйми з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят пікселів, тобто Full H D, але є підтримка сто сорок чотири герци, тобто все буде дуже швидко. Отак. Фух. Якісь овердорогі ноути за триста тисяч я вам писати не буду, бо come on, це ж G T A, вона в принципі ніколи не просила максимум, чи просила. Тому зупиняємося на Asus R O G Strix S C A R сімнадцять двадцять двадцять три G сімсот тридцять три P Y. Я це виговорив з першого разу, мені треба премію. За якісь там сто шістдесят тисяч гривень. Тут у нас потужність вообще unbelievable, нереально феноменально. ей ем ді Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять сорок п'ять ейч ікс, тридцять два гігабайта оперативки, два терабайта ес ес ді швидкого, Nvidia GeForce ар ті екс сорок дев'яносто на шістнадцять гігабайт джі ді ді ар шість, якщо що, та сімнадцять і три дюйми дисплей з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста пікселів. І, звісно, дуже швидкі двісті сорок герц. І шлях майстра Йоди. Відчуй той шлях, коли грати потрібно джі ті ей тобі е, якісно. Десь він так говорив, так? Найкрутіший варіант взяти собі настільний комп'ютер. А ще краще, звісно, собі його зібрати, самому так взяти, знаєте, там купа деталей непотрібних ще вилізе після цього. Але це, от, це дійсно шлях Йоди. Я, от, наприклад, буду просто відштовхуватися від готових рішень на Hotline ua, бо там також є і просто подетально ви можете зібрати, можете купити щось готове. Я за готове. На десять тисяч дешевше, ніж той ноутбук від Gigabyte, можна зібрати чи купити комп'ютер з Intel Core ай п'ять дванадцять чотириста еф, шістнадцять оперативки, ес ес ді на чотириста вісімдесят гігабайт та Nvidia GeForce ар ті екс сорок шістдесят на вісім гігабайт. джі ді ді ар шість також. І на тридцять тисяч гривень дешевше за ноутбук можна буде зібрати чи готовий купити десктоп. Ось вам за сто тридцять тисяч гривень Intel Core ай сім тринадцять сімсот ка еф, тридцять два оперативки, два терабайти ес ес ді та GeForce ар ті екс сорок дев'яносто на двадцять чотири терабайта того вашого джі ді ді ар шість ікс. Ось так. Оскільки тут все десктопне, то продуктивність буде вищою, ніж на ноутбуках, і це логічно. Але до десктопа потрібні ще монітори, клавіатури, мишки, крісла, світло, стеля, е, стіл. Багато чого треба. Отже, щоб пограти в gta шість, мінімально, зараз потрібно викласти в середньому двадцять тисяч гривень за Xbox Series X чи подібну суму за PlayStation п'ять. Тут ми отримаємо сто відсотків гарантію, що ця гра вийде на цих консолях. Вона буде там якихось грошей неадекватних, напевно, коштувати, щось типу три тисячі гривень. Тут ми точно не можемо розраховувати на ультраграфіку, але вище за середнє точно ми щось там побачимо. Якщо говорити про ноути, то мінімалочка сорок тисяч гривень, а ПК тридцять. На ультри сто шістдесят тисяч гривень у вигляді ноута і сто тридцять тисяч гривень у вигляді десктопу. Так, це дуже грубі прикидки та більше фантазії на тему системних вимог, але щось мені підказує, знаєте, от моя оця, як воно там, ерудованість, що так воно і буде. Ну а поки gta шість ще не вийшла, то ви самі можете зайти на сайт Hotline ua, підібрати девайс, з якого буде запускатися Vice City в рейтрейсингу, порівняти на нього ціни в різних інтернет-магазинах України та вибрати для себе найвигіднішу. Дякую за увагу, не забувайте за підтримку зе ес у, не забувайте за обіймашки своїх рідних, і все буде добре. Слава Україні!